Друзі, бажаю здоров'я. Е, зараз е, дивишся Facebook і через декілька постів проскакують: збираємо гроші на ремонт машини, збираємо гроші на ремонт машини. Шукаю двигун, шукаю мости, шукаю те, шукаю все. Це не те, що машини обстріляні. Це просто люди купили зламки. Ну, в когось дійсно там, ну так вийшло, десь машині прийшов час, все ламається. А хтось просто купив зламка, і воно зламалось, і тепер наче викинуть не викинеш, а ремонтувати та ж половина або та сама ціна, скільки той зламок коштував. Це, власне, про що? Звичайно, ті, хто вже купили, не послухали, я писав багато відео про це, пояснював, бо це моя робота. І власник С Т О в колишньому волонтерського військового, і автопідбором займаюсь дуже-дуже давно. Я завжди казав, що машину треба купляти не просто, щоб у вас на це хватало коштів, а машину треба обирати ретельно, перевіряти, дивитись. Плюс є проблема замовлення запчастин, коли машина не б'ється по віну, коли вона пригнана хер зна откуда, і банально хлопці не можуть знайти запчастини. Ну, плюс розпиздяйство на місцях, не без цього, там замість масла залить е, ослину мочу або ще щось. Зараз, от, до речі, будуть морози. Треба, щоб всі перевіряли антифріз, ну це буде окрема публікація. Але я, власне, про що? Люди, які зараз збирають кошти, купляють машини, які, в принципі, гарних машин вже зараз немає. Тобто знайти в Україні пікап дешевше десяти тисяч доларів, ну це, в принципі, е, якби, ну, для мене, принаймні, неможливо. Знайти зламка якогось, ну, такі варіанти можуть бути. Але знайти гарного пікапа, ну, це з області фантастики. От. Але люди і далі продовжують збирати гроші на пікапи. Де ви їх берете, скажіть мені? Е, значить, е, що я хочу всім сказати? Не полінуйтесь. Е, наберіть мене, наберіть підборщика будь-якого, заженіть машину на С Т О. Перевірте, подивіться, перевірте пробіги. Більшість проблеми те, що пробіги крутять всі, включаючи за кордон. Е, майже вся Європа продає скручені пробіги, бо знають, що українці вигрібають зараз пікапи і позашляховики. Пробіги кручені. Це ми неодноразово вже бачили, дивились, те саме на бусах. В Європі в середньому за рік людина може наїздити більше ста тисяч пробігу. Ну, щоб ви собі розуміли. Звичайно, коли ти береш машину, там намальовано двісті тисяч, машина якогось там дві тисячі шостого року, а по факту там півляма або лям, то, звичайно, вона ламається. Вона жре масло, хлопці цього не знають, не доливають, е- масляне голодання, і все, і машина стала. І потім ми шукаємо дружно ремонт мотора за дві тисячі доларів або три, або мотор.
Е, беушний, такий самий, який зламається через місяць. Ну, власне, от наша проблема, друзі. Тому перевіряйте машини, не женіться. Знаєте, от я скільки разів читав, у нас є там п'ять тисяч доларів, нам срочно сьогодні треба купити машину. Да не можна так, не можна. У вас є п'ять тисяч доларів, дозбирайте ще п'ять або ще три. І купіть щось путнє, що поїздить рік-два у хлопців, а не зламка, який ви можете купити, але вам потім треба буде збирати кошти на його ремонт. А це дуже великі кошти. І в підсумку ми маємо тих самих десять тисяч, але машина не їздить, а стоїть. На що це треба? Тому, друзі, перевіряйте, перевіряйте, цікавтесь. Банально візьміть він-код автомобіля, якщо він за кордону. І спробуйте купити по він-коду у будь-якого продавця там тормозні колодки, наприклад. І ви побачите, читається цей він, чи він у нас не читається. Якщо той таркан ніколи в житті не мав заїжджати в Україну, то ні в кого і нема на нього програми. І ніхто вам не знайде, ну, умовно кажучи, ніхто вам не знайде на нього запчастини. Тобто такі всі моменти я допоможу. Хто мене знає, телефонуйте, ми і допомагаємо, і допоможу ще раз. І в багатьох спільнотах ми є, і спілкуємося, і обираємо, і допомагаємо. І не такі, як я, багато-багато інших людей. Але ви ж цікавтеся, особливо дівчата. Збирати кошти ви вмієте, але в машинах ви не робите нічого. Не всі, звичайно, ну це я так кажу. Бо волонтерів, ну, більшість дівчат. Тому слава нації! Тримаємося, але витрачаємо кошти грамотно і правильно. Слава Україні!